В Україні проводяться перевірки автомобілів на блокпостах, що мають знати водії. В Україні вже зараз не так багато блокпостів, як раніше. У Києві та області їх вже майже не залишилося, в інших областях вони все ще є. Особливо в тих областях, що межують з територіями, де ведуться бойові дії. Тому в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України вирішили нагадати, як правильно проходити процедуру контролю на блокпостах. В міністерстві зазначили, що для того, щоб перевірка пройшла швидко і не завдала незручностей жодній із сторін, слід дотримуватися кількох нескладних правил. Деякі з цих правил відомі ще з початку війни, деякі потрапили до списку пізніше. Правила проходження блокпостів. Наближаючись до облаштованого блокпоста, треба зменшити швидкість і підготувати свої документи. Зніміть відеореєстратор та приберіть мобільний телефон, якщо він лежить поряд з лобовим склом. Зупиніться біля знака або напису «СТОП». Вимкніть фари та увімкніть аварійку. Зачекайте, доки вам подадуть сигнал рукою або ліхтариком. Повільно під'їжджайте до військових, поліцейських або працівників тероборони. Не виходьте з машини, якщо вас не просили. Спілкуйтеся зі службовцем, що перевіряє вас, опустивши бічне скло. На вимогу уповноваженої особи дозвольте огляд багажника та салону автомобіля. Від'їжджайте від блокпоста лише після дозволу перевіряльника. Робіть це повільно, адже різке підвищення швидкості може спричинити підозру. Крім того, у Мінреінтеграції повідомили, що під час проходження блокпоста можуть перевірити документи всіх, хто перебуває в машині, особисті речі, сам автомобіль, багаж та вантаж. Перевірку можуть проводити уповноважені особи-представники Національної поліції України, Служби безпеки України, Національної гвардії України, Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, Державної міграційної служби України, Державної митної служби України.